Наше життя складається із декількох сфер: особиста, робоча, творча. І, звичайно, нам дуже важко знайти баланс між кожною із сфер. Тому сьогодні ми поговоримо із вами, як знайти ту саму золоту середину, яка допоможе нам працювати ефективно та відпочивати так, щоб ми не втомлювалися і лише заряджалися кожного дня. Перше правило, яке вам допоможе, це планування. Без нього ми не можемо правильно побудувати свій день і свій робочий час. Тому плануйте, беріть завдання найважливіші, виконуйте їх одразу. І, звичайно, не забувайте планувати свої вихідні дні, планувати свій відпочинок та свої вечори. Нехай це будуть цікаві розмови з друзями, гарні фільми. І пам'ятайте, у ваш план обов'язково має входити ваш відпочинок. Наступне, з'ясуйте межі, які ви можете охопити. Тобто навчіться говорити «ні» тій роботі, яка не відповідає вашим зобов'язанням, або ви просто розумієте, що ви втомилися і не можете виконувати той потік інформації, який вас просять. Краще бути в ресурсі і зробити меншу кількість завдань, але зробити їх якісно і добре. Наступне – це пам'ятаємо про фізичну активність. Під час того, коли ми навчаємося, або коли ми працюємо і завжди знаходимося в сидячому положенні, наше тіло дуже втомлюється. Тому пам'ятаємо про руханки, вправи, а також пам'ятаємо про вечірні або ранкові заняття спортом, які будуть допомагати вам тримати своє тіло в активній формі. Також пам'ятаємо, що необхідно планувати вихідні дні, тому що дуже часто ми їх не заплановуємо або навіть не ставимо в свій графік і, відповідно, маємо наступне. Ми працюємо понаднормово і у вихідні дні ми також працюємо, але, наприклад, уже вдома. Використовуйте дистанційні технології, вони допомагають вам спростити вашу роботу. Тим паче зараз дуже часто і дуже активно ми можемо працювати дистанційно. Тому, якщо є така можливість, не нехтуйте нею. Не забувайте також спілкуватися із своїми рідними та друзями, тому що і вони потребують вашої уваги. Тим паче, таке спілкування завжди допомагає нам підняти свої внутрішні емоції, свій внутрішній ресурс, бути завжди в гарному настрої і відчувати себе не таким одним в цьому світі. Тому пам'ятайте, що працювати добре, але ще добре відпочивати. Тому ми маємо знайти Той самий баланс, який допоможе нам бути ефективними в роботі і допоможе нам бути ефективними під час нашого особистого життя, яке також має місце бути у нас. Пам'ятайте, що баланс між роботою та відпочинком – це індивідуальний підхід. Тому не варто наслідувати своїх друзів, колег і знайомих. В кожного із нас свій рівень витривалості, в кожного із нас свій рівень цінностей. Тому підбирайте те, що більше підходить вам. Якщо ви більш зорієнтовані на особистому житті, на сім'ї, то, звичайно, більше приділяйте увагу саме цій сфері свого життя. Якщо ви більш зорієнтовані на кар'єрі або на навчанні на сьогоднішній день, то, звичайно, більше приділяйте увагу цій сфері. Пам'ятайте, що на будь-якому фронті вашого життя воно має бути якісним. Тоді ви будете відчувати себе кожного дня щасливою людиною. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!